Це для нас дуже знакова подія, тому що ми проблему признання депортації, признання його геноцидом добивались більше трьох десятиліть. Одразу після оголошення незалежності України ми цього добивалися. Як для України, так і для кримсько-татарського народу, особливо для наших співвітчизників, які зараз під окупацією, це дуже міцнева така моральна підтримка.
Український народ, який бореться зараз насправді за незалежність проти геноциду, який творять російські окупанти, бореться не лише за себе. Він бореться за ще один народ, своїх братів, своїх земляків, які страждали від геноцидів російських протягом століть. Через те це голосування в Сенаті Чехії є надзвичайно важливим як для кримськотатарського народу, як для майбутнього Криму, так і для України.
Ve onların topraq bütünligi, azatlığı NATOnıñ kefaleti altında olduğundan, elbette, ben çoq memnunım.
Ну, сьогодні точно історичний день. Рівно двадцять вісім років тому Сенат мав перше засідання. І ось сьогодні, двадцять вісім років поспіль, в цей же день історичний Сенат абсолютною більшістю, тобто було сімдесят шість зареєстрованих сенаторів, сімдесят проголосували за.
Pro Českou republiku je to další krok směrem k podpoře Ukrajiny a zejména potom krymských Tatarů, protože jsme nyní v horní komoře Českého parlamentu, v Českém senátu přijali usnesení, kde konstatujeme, že deportace krymských Tatarů Stalinem v roce devatenáct set čtyřicet čtyři z Krymu byla aktem genocidy.
Ми маємо надію, що найближчим часом цю, таку, цей ланцюг прийнятих рішень щодо визнання депортації геноциду продовжать інші європейські країни. Будемо наполегливо працювати, зокрема, в Румунії, в Німеччині і, звичайно, в скандинавських країнах. Але я думаю, що максимум європейських країн мають долучитися до цієї справедливої з будь-якого точки зору справи.
Děkuji, pane ministře, a protože se do diskuze nikdo další nehlásí, obecnou rozpravu končím. Ptám se pana ministra, zda si přeje vystoupit, nepřeje. Ptám se, jestli